Вітаємо! Ми отримали нову колекцію верхнього одягу та трикотажу від Sea Barrier. Практичність та почуття комфорту щодня. Поло з довгим рукавом – максимальний комфорт при носінні. Завдяки натуральній тканині виглядають динамічно і актуально. Функціональні жилети актуальні в будь-яку пору року. Вони легкі, виконані з якісних матеріалів, сідають на фігуру, не обмежуючи рухів, легко поєднуються з брюками та джинсами. Ідеальні замість верхнього одягу в прохолодну погоду або як утеплюючий шар під пальто або куртку. Куртки Sea Barrier доводять, що свобода рухів забезпечена правильним кроєм та посадкою. Моделі легкі та теплі, зручні та довговічні. Куртки Sea Barrier мають високу теплостійкість, непродуваємість і відмінний дизайн. Обирайте зручний та підходящий образ для будь-якого моменту дня. Sea Barrier – завжди італійське ставлення. Чекаємо на вас в салоні ТРИ КИТИ та інтернет-магазині Large Moda.